Всім привіт, чувачки. Сьогодні я візьму на себе роль дрона-розвідника і залізу в Facebook Marketplace в Америку подивитися, що там за компи. Все правильно, Дональд, ти мене сам змусив це зробити. Тож сьогодні ми будемо дивитися і спостерігати за тим, що там все-таки можна знайти на цих O L X американських. Так було завжди. Для цього я використовуватиму сайт Facebook Marketplace, який може тебе здивувати не тільки компами. Ось ми вже знаходимося на цьому сайті, і перше, що я бачу, це чувак, який ріже щось. Це ще не Америка, між іншим, то я ще в Америку не заходив. Це от у нас просто якийсь дід, якого сфоткали за гарячим.
Як твоя поцька мене возбуждає, кицю.
Що це, картошку? Ну, походу. Ой, блін. Прикольний дід. <laughs> Мені подобається. Дивіться, от просто тут у нас зразу якісь новини, двадцять четвертий канал. Зараз би в дитинство, літо, село, канікули, погнати б череду корів, а не оце все, що зараз відбувається. От бачиш, заходиш в село і тут тупо за тобою такого стая вилітає. І ще пес там ззаду. Зі сказом. Якщо когось цікавить, що тут продають, ось. Зазвичай машини, крадені айфони, діди продають хату за одну гривню, ну і вся всяка штука. Якась молдаванка продається, ви бачите. Щоби знайти нам американські оголошення, нам потрібно переглянути отут розташування. Бостон, я не знаю. Германь? Ні. Не то. Угу, да, в Сербії, Юсак, саме так. Пенсільванія. Давайте, напевно, що саме там популярне? Каліфорнія, напевно. Вибір дня. Форд Фієста. Ні, нам такого не треба, ми будемо дивитися саме. Ох, тут щось оновилося, ніфіга. Чувак реально продає якийсь... Що це взагалі таке? Куди я потрапив? Ні, це не то, що мене цікавить. Мені треба, мені треба пі сі. Я шукаю пі сі. Та та за чим сюди я прийшов. Ось. Gaming пі сі чотириста двадцять доларів. Мені вже цікаво, що тут може бути. Тут, коротше, нам чувак іде якийсь повний комплект з бюджетною клавіатурою, з бюджетною мишкою, зі всім. Взагалі чотириста двадцять доларів, це приблизно шістнадцять тисяч гривень. Я правильно порахував? шістнадцять тисяч ніби? Ніби да, чотири на сорок, шістнадцять тисяч.
Ти що, долбойоб?
Л Е, і Gaming пі сі, Gaming Keyboard and Mouse. Все. Це все, що він нам залишив знати про цей комп. Що я можу тут і сказати, що це, напевно, А М чотири якийсь сокет і все. Більше інформації в нас немає. Так, і тут у нас, мені здається, що на цьому ноутбуці може бути все, що завгодно. Навіть, умовно кажучи, якісь ікс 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 фото-відео. От, от як в мене, наприклад. У мене от матеріали папка, і тут у мене є ікс ікс ікс. Неочікувано, правда? три і чотири бали Windows ставить цьому компу на ейч ді графіксі і на Intel Core два Duo. Мені цікаво, от якщо чисто в теорії ось мою конфігурацію ай дев'ять дванадцять вісімсот K і тридцять вісімдесят Ti сюди поставити на Windows сім, скільки він йому дасть оцінку? Л Е, газова плита. О, оте те, що я хотів побачити. От газова плита. Вітаю, цей товар усе ще в наявності.
На жаль, так. Якась дівчина сорок тисяч.
Мать честная.
От треба йти в дитячий садочок. Я і так там біля вікон кожен раз отако проходжу, блядь, тако дивлюсь. <laughs> Саме забавне це те, що люди от справді, коли продають ноут- ноутбуки, іноді просто їм так насрати на ось це, на те, що... От, наприклад, ми бачили на O L X комп, на якому є велика наліпка інстаграму якогось типа. Тут, ну, аватарка людини, відповідно, швидше все, або якась, яка зв'язана з тим, хто це продає, або з тією людиною, яка це продає. От і вони просто не забираються, вони не ставлять якісь нейтральні аватарки, вони навіть не видаляють програми. І я думаю, що навіть не всі люди виходять з акаунтів, якщо чесно, коли вони продають ноутбуки там чи компи. Не робіть так. Л Комплект клавіатура плюс миша Logitech M K триста сорок п'ять з США. Оригінал новий. Блядь, цим штукам років двадцять. Який новий? Це ціна з урахуванням мита чи що? Забудьте про часту заміну батарейок. Клавіатура та миша працюють до тридцяти шести і вісімнадцяти місяців відповідно на одному комплекті батарейок. А, що тут? Що тут таке? Що я маю з цього зрозуміти? Режим збереження енергії. ю ес бі конектор в комплекті. Блядь, а як ти ще безпровідну мишку підключаєш? Очевидно, що він є в безпровідній мишці. Йопти мать. Л. Так, чуваки, в нас настала ніч і щоб... Так, Gaming пі сі і тут кульочок. Угу. Ну я так зрозумів, він кульочок цей додав, щоб показати, що цей комп закинутий, і це просто комп, в якому теж не вказані комплектуючі, він його продає на розбірку. О, триста доларів ар ті екс тридцять п'ятдесят плюс ай п'ять дванадцять чотириста еф, і в описі в нас, як завжди, немає нічого. Якщо чесно, триста доларів це є дванадцять тисяч гривень.
Тепер хресно зробили, я вірю.
дванадцять тисяч гривень це, в принципі, сімдесят відсотків ва... Скільки відсотків? В нас з цієї вартості сімдесят відсотків займала би сама відеокарта. Я вже мовчу про те, що тут ай п'ять дванадцять чотириста еф і ще, напевно, стоїть якийсь все-таки ес ес ді, щось таке. Коротше, що я помітив, да, в нас такі от оголошення просто дуже швидко скуповують, коли люди справді продають комп, бо не потрібен. Якби можна було по новій пошті це доставити, за двадцять гривень я би це з радістю купив. Але такого не можна, на жаль, ще поки що. Але нова пошта обов'язково. Keep up, тримайтеся і щоб були такі можливості в нас. Тож, далі в нас є безкоштовно Nezix Gaming пі сі хоче поміняти на ноутбук. Зазвичай, коли люди міняють компи геймінгові на ноутбуки, це не з доброї волі. Мені здається, що їх заставили або їх просто, ну, приставили тако ствол до голови, сказали, що, ну, все, капець. Коротше, я не знаю, на що можна виміняти саме ось такий, от, наприклад, Ryzen п'ять п'ять шістсот ікс, чувака, ар ті екс тридцять сімдесят. На що ти це виміняєш? На який ноутбук? На, на ноутбук на шістнадцять п'ятдесят по вартості? <laughs> Чи як? Дуже цікава штука. Ну добре, це я взагалі якусь насправді фігню дивлюся. От, Random пі сі. От то, то, що треба нам дивитися. Random пі сі. Рандомні пі сі. Подивіться, в якому він стані. Він просто тут в найкращому стані. Він в праймі цей комп. От нормально такі сюрприз-бокси насправді купувати тут за, за чотири тисячі гривень. Корпус цей ніколи в житті нікому би не радив брати корпуса з ось такими от штуками. І ще й коли в них немає окремо де сховати провода. Це, коротше, корпуса, які... В якому в мене є ролик на каналі, де я збирав комп за двадцять хвилин. У мене там такий самий корпус використовувався. Коротше, я кажу, що цей ролик не актуальний, і в таких корпусах ніколи в житті не збирайте, бо вони виглядають жахливо. L чотириста п'ятдесят ю ес ді, це, нагадаю, вісімнадцять тисяч гривень. джі ті екс шістнадцять шістдесят, ай сім шість сімсот, вісім гігабайт оперативки, один терабайт харда. Коротше, яку я тенденцію помітив в, в американців, вони ставлять якісь прям, ну, отакі от процесори, я не знаю, в них там що? В них там немає ніяких типів, щоб сказали їм, що це процесор говно, він не витягує нічого, він просто, ну, в онлайн-іграх це просто, ну, смерть. Відеокарта може там еф пі ес триста витягнути, процесор еф пі ес сто може витягнути, в джі ес, наприклад, да? І мало того, тут процесор Battle точка нет, тут на ще стоїть вісім гігабайт оперативки, які зараз не запустять буквально нічого. І це, нагадаю, за вісімнадцять тисяч гривень. І ще й терабайт хард. Просто хард і все. І виглядає цей комп ніби якась ракетна установка, я не знаю. Просто хард. Все, більше тут немає. ес ес ді. Забудь про швидкий запуск компа. Уживаний у гарному стані. Може, то він і в гарному стані, але те, які тут комплектуючі стоять, боже помилуй. От шістсот доларів gaming пі сі. Це вже двадцять чотири тисячі гривень. Знижка! Мм, тобто він вісімсот доларів вартував. Повірили. Знижки з тему. Монстр ПК для тисяча вісімдесят пі геймінгу і навіть тисяча чотириста сорок пікселів іноді, да? два ка? два ка? двадцять шістдесят?
Да ты шо, охуел, блядь, сука?
Ну, якщо в них на, на вживаному ринку комплектуючі гірше, ніж в нас в готовому компі, який я так ті готові компи обсирав в цьому ролику, до речі, в цьому чи тут, чи тут десь з'явиться зараз, то я не знаю, що тут ще може бути. І знову ж таки, в тій ж категорії вартості в нас стоїть двадцять шістдесят, тобто ці шістсот доларів, двадцять чотири тисячі гривень. Ryzen сім тисяча сімсот. Добре, він по продуктивності буде, умовно кажучи, як Ryzen п'ять три тисячі шістсот, але це не міняє факту того, що цей процесор трошки старий вже, як на таку вартість. Звичайно, що п'ятсот гігабайт ес ес ді, у нас завжди ставлять п'ятсот гігабайт ес ес ді в ігровий комп, потім ти не можеш скачати ігор багато, це база, коротше, це я завжди на це відказую. І Apevia Captain п'ятсот п'ятдесят ват, теж якийсь локальний блок живлення, який проживе пару днів. Але знову ж таки питання є до вартості, тому що навіть якщо це двадцять шістдесят з Ryzen сім тисяча сімсот, воно стільки вартувати не може, ще й тим більше, якщо воно вживане. Ну для них, типу, є аргументом те, що він, типу, е, холодний і тихий. Ось. Оце от аргументик. Ель. Дивіться, тут і чувак нам продає бі чотириста п'ятдесят еф материнку, сімсот п'ятдесят ват Корсар, шістнадцять байт оперативки, три п'ятсот ікс кейс, це кейс. І віддяжка непонятно яка. Б- без процесора і без віддяхи, офігенно. Добре, чотириста доларів комп тоді. У нас за цю вартість що продають? шістнадцять шістдесят Ryzen п'ять три шістсот можна знайти, да, десь приблизно. Тут ай сім шість сімсот K і ар ікс п'ятсот вісімдесят вісім гігабайт. чотириста доларів, це шістнадцять тисяч гривень. Не дуже то і краще в Америці компи, якщо чесно. Цей чувак зібрав цей комп з Аліка, бляха, років десять тому і продає його зараз по вартості, як тоді купив. Отут і вже за десять тисяч ай сім десять сімсот, шістнадцять їх оперативки, шістнадцять шістдесят супер. Цей комп хороший. За десять тисяч гривень це, це капець. Ще й виглядає презентабельно доволі. А тут канон. Що це у нас таке?
Що за комп? Який хар... Used Gaming P C. двісті U S D. Ryzen сім п'ять сімсот п'ять сімсот G за двісті U S D. п'ять, п'ять, п'ять сімсот G за двісті U S D. двісті, двісті, двісті U S D. Це просто корпус, кабель і двісті U S D. Три відеокарти і двісті, двісті, двісті U S D. Ну, без відяха, але двісті U S D. О, дивіться, який хлопака. Але двісті U S D. Ахуєть. Це що, блядь? Це ж даже не той чел, що фоткає. Це, до речі, iMac двадцятого року. ай п'ять десятого покоління, вісім гігабайт оперативки, п'ятдесят шість гігабайт S S D. Дисплей п'ять ка. Графіка A M D Radeon Pro. L L. Суперова фотка, видно, що чувак взагалі хрін вложив максимальний на те, щоб оформлювати якось <laughs> ці всі фотки, ще щось. Він навіть не написав, який комп це. Він просто скинув фотку з якимось, я не знаю, що це таке. Що дезодорант, якісь спреї, що труси, напевно. І розмиті ком-, розмиті комплектуючі девайси. І сам комп ззаду просто сфоткав, тому що чому ні? Має Wi-Fi модуль, супер. Треба щось потрешовіше пошукати. Ой-ой-ой-ой, чуваки. Тільки но я згадав про щось трешове, в нас тут зразу шістсот п'ятдесят доларів і комп з інтелівським боксовим кулером. <laughs> Ось цим старим. І однокулерною відеокартою. Так, тут і шістсот п'ятдесят стоїть, шістсот доларів, каже, він купував її. Чоловіче, тебе намахали дуже сильно. Монітор якийсь тридцятиоднодюймовий M S I, ну да, ладно, монітор додає до вартості, сто п'ятдесят доларів додає до вартості цей монітор. А решта п'ятсот доларів чим забивати будемо? Інтелівським боксовим кулером. ай три десять сто п'ять F, да, це найкращий процесор, напевно, який можна поставити під цей кулер, і він не здохне хоча би. Да, це жахлива збірка, якщо чесно. А тут і взагалі без відеокарти за шістсот п'ятдесят U S D. Серйозно? Фотка прямо нагадує мені, як корпус той, який вішали. Це, ось, в принципі, вся інформація, яка нам відома. Ти що, серйозно, чи що? Це вся інформація, яку ми знаємо. Ой-ой, сапфір. Клас. Ну це ем чотири сокет плюс ар ікс п'ять сімсот, а ні? Зробив офігенний компік, який буде тягнути все підряд. Windows не встановлений. Угу, шкода. Ар ікс шість шістсот X T. Чуєш, ар ікс шість шістсот X T? Але, ну, звичайно, що, бляха, ми цей комп даунгрейднем і виберемо якийсь тупий сюди процесор Ryzen п'ять три п'ятсот ікс. Для такої відеокарти це максимально тупий процесор. Материнка у нас, звичайно, до речі, хороша, буде підтримувати якісь апгрейди. Е, і поставимо вісім гігабайт оперативки і S S D на двісті сорок. Максимально геніальна штука, тому що ти ставиш супер круту відеокарту, а потім нерфиш цей комп маленькою кількістю пам'яті, маленькою кількістю оперативки, І порізаним на ніс процесором. Це погано насправді. Більше інформації тут ніякої нема. Дуже цікаво знати їхній потік думок, як вони взагалі вибирали комплектуючі для цієї збірки. Типу, знаєш, коли в тебе сімсот сімдесят п'ятий сокет, тебе не тянуть ігри, думаючи, що це проблема в відеокарті, наприклад. Вони приблизно так само і збирають компи, я так розумію. І да, синдром, до речі, поганого процесора в них нікуди не дівся. Мені здається, вони реально вибирають якісь процесори, яких ні в кого нема, щоб здаватися не такими, як всі. L E GeForce і ай сім сорок сім сімдесят. Скільки він пише? Він написав, що десь п'ятдесят Ti вартує триста доларів, а ай сім сорок сім сімдесят триста двадцять шість доларів. Ахуєть. Музична колонка з світломузикою. Бля, хто таке купує? Я знаю, колись, якщо ти був, типу, з колонкою якоюсь, знаєш, на дискачі, приходив з колонкою, то ти крутий був, а тут, ай, блядь, ну що, це... Ахуєть. Е, подивіться фото перед тим, як питати в мене тупі питання, як... Е, що, що це за відеокарта? То що тут за відеокарта все-таки? О, дивіться, який хлопака. Єбать, не ти. Що за балда? Рікардо Аржона. О, безкоштовне піаніно, блядь, аніматронік бульдог. От, ого, тронік бульдог, ти диви який.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
Ель-Єле. Щось мені нагадує ось ця картинка Агабіт якийсь, якщо чесно. О... Що я перепрошую? Low профільна Nvidia Quadro? О, це звідки вона взагалі в тебе взялася? Вона зараз впаде, чоловіче. Що робиться в цьому компі? Буде прикольним стартом. Та я бачу вже по ді ді ар три материнці, по старому інтелівському кулері, що це буде ідеальним стартом, насправді, щоб ставити за саме цю відеокарту. З кожним разом це має все менше і менше сенсу в моїх очах, якщо чесно, дивитися ці компи тут в них. Тому що вони взагалі по-інакшому собі це уявляють, насправді. І якщо дивитися на розумність, як мінімум, того, що вони збирають, то тут її особо немає. Як і в мене, в принципі. сімсот доларів. Характеристики хоч напиши, будь ласка, дуже дякую, що сказав, що це Ryzen п'ять сім шістсот ікс, відеокарту, звичайно, що нащо нам знати взагалі. Яка, нащо нам знати, яка тут відеокарта? Головне, ми знаємо, що він використовувався тільки двадцять годин і чел почистив оперативку. Ахуєть. Ну, ігрові ноутбуки, геймінг пі сі я би не називав, звичайно. тисяча сто ю ес ді, це в нас... Він це називає ігровим компом. Характеристики будуть якісь? Бачу Ryzen, бачу Vega. Ryzen сім п'ять вісімсот H і... Бо я так розумію, що тут і нема відеокарт. тисяча сто доларів. Ладно, все. Мене це дістало. Все, давайте, удачі.